12:03 дня. Дивіться вже, як почали масово. Ще не повністю, можна сказати, масово, але вже в більшості бджілка літає. Це та сімейка, яку ми посеред зими ремінірували, яка щось погано зимувала після того, як ми її перешерстили, там її обробили, та вона як огонь зимує. Дивіться. І так усі починають. Гул своє дає, у воздусі вже такий насичений гул. Але ж сонця немає практично. Там мінімальні там промені, лучі сонечка. І так бджілка.